Доглядові протоколи US Skin – професійний підхід до вашої шкіри. Is Clinical – професійний догляд для сяючої шкіри. Вогонь та лід – інтенсивне оновлення та регенерація, що одночасно глибоко очищує та заспокоює шкіру. Пінний догляд – ніжне, але ефективне очищення для шкіри будь-якого типу та індивідуальні доглядові протоколи для зволоження, омолодження та боротьби з висипаннями. Циркадія – догляди для всіх потреб шкіри. Пептидний догляд – відновлення, зміцнення та глибоке живлення шкіри.
Відчуття незвичайні такі.
Ліфтинг-протокол – підтяжка та покращення еластичності без ін'єкцій.
Сорочок у нас немає.
Чоловічий догляд – очищення, заспокоєння шкіри після гоління та зволоження. Карбокситерапія Форлет – потужне відновлення. Перший варіант – для обличчя – насичення клітин киснем, освітлення та детокс. Другий варіант – обличчя плюс шия плюс декольте, інтенсивне омолодження та покращення мікроциркуляції. Кожен доглядовий протокол US Skin – це не просто процедура, а комплексний підхід до здоров'я та краси вашої шкіри. Записуйтесь на догляд US Skin та відкрийте для себе новий рівень професійного б'юті-догляду.